Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про маловідомого архітектора із дуже цікавою спеціалізацією. Він проєктував школи. Герой нашої розповіді – Опанас Сластіон. Дитинство хлопчика пройшло у церкві. Його батько Георгій працював реставратором старовинних храмів. Відтак пензлі і фарби, старі церковні стіни стали звичним явищем у житті Панаса. Коли хлопчику виповнилося шістнадцять, він сказав батькові: «Хочу до Петербурга, в Академію мистецтв». І батько, як знаний богомаз, не заперечував. Це треба було дістатися саме міста на Неві, аби Сластіон усвідомив, як він хоче повернутися до України. Відтак, навчаючись в Імператорській академії мистецтв, Панас кожного літа їде на Полтавщину в експедиції, досліджувати храмову архітектуру, а ще збирати портрети кобзарів. Це завдяки Опанасу Сластіону ми маємо чи не найбільшу колекцію зображень кобзарів дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Ба більше, інформацію про те, який кобзар на яких думах знався і що було у його репертуарі. Іншим захопленням Опанаса Сластіона став кобзар Тараса Шевченка. Хлопець настільки ним зачитувався, що з часом почав ілюструвати твори Шевченка і надсилати свої малюнки до різних редакцій. Наприклад, журнал «Нива» опублікував Катерину Опанаса Сластіона. А через декілька років Опанас Сластіон, як уже визнаний художник, подає свої сорок дев'ять ілюстрацій до нового видання Кобзаря. Від того Сластіона ми вважаємо чи не першим ілюстратором творчості Тараса Шевченка. Але найбільшої слави художнику принесла архітекторська діяльність. тисяча дев'ятсот тринадцятого року Опанас Георгійович подає свої ескізи земських шкіл для Лохвицького та Лубенського повітів на конкурс і несподівано для себе здобуває перемогу. Ці школи містили у собі абсолютно сто відсотків української самобутності. Сластіон апелював до традиції барокового будівництва вісімнадцятого століття Наддніпрянської України. Це трапецієвидні завершення порталів, це шестикутні вікна, це дахи із заломами, гонтові елементи і стіни, прикрашені візерунками, ніби це справжні вишиванки. Дивовижа в тому, що в той час, коли в Російській імперії не толерувалися будь-які національні стилі, а все мусило зводитися лише на московський манір, Опанас Сластіон таки здобув першу премію у конкурсі. Можливо, справа у досить дешевій реалізації цих проєктів.
Бо там, де інші загравалися у маскарони, левів і колони, які вимагали гроші, Опанас Сластіон подавав лаконічний проект. Але, попри таку дешевизну, можливо, Сластіон був новатором, тому що його школи увібрали у себе найкраще наповнення. Це і класні кімнати, у яких стіни рухалися, даючи можливість збільшити простір або зменшити його для якихось певних задач. Це величезні коридори, які виконували ще й рекреаційну роль, роль актових зал. Помешкання для директора та декількох вчителів, ну а окрім того, школи з вежами, які домінували би у просторі українських сіл. Відтак Сластіон запевняв, що тепер не тільки церква відіграє провідну роль, а школи стають справжніми фортецями знань і науки на видноколі українського села. А окрім того, архітектор виступив іще як захисник української архітектури, самобутнього модернового стилю, який почав розвиватися на початку ХХ століття. Коли у Полтаві організували конкурс на проєктування будівлі міського земства і переміг Василь Кричевський із фантастично колоритним будинком, який досі стоїть в центрі міста, Кричевського піддали безжальній критиці, мовляв, нащо він затіяв ці ігри з національними мотивами. На відміну від інших, Сластіон підтримав Кричевського і проєкт реалізували. Серед заслуг нашого героя ще й організація у Полтаві художньо-промислового музею. Задля свого нового дітища Сластіон збирав артефакти, історичні цінності, які большевики намагалися або вилучити із колекцій і приватних зібрань, чи перепродати за кордон. Ще одне захоплення Опанаса Георгійовича – це власна капела бандуристів. І це зрозуміло, бо Сластіон в студентські роки захоплювався бандуристами, відтак і наприкінці життя це захоплення нікуди не щезло. На превеликий жаль, багато шкіл, побудованих Сластіоном, у дуже кепському стані. Це величезною мірою наслідок і того, що в двадцятому столітті ім'я видатного українського зодчого замовчувалося. Були собі школи, а хто їх побудував, невідомо. Нині поступово все ж таки жевріє інтерес до української архітектурної модернової спадщини. З'являються ініціативні групи, які популяризують спадок Опанаса Сластіона. Подумайте, можливо, саме ви навчались у школі, збудованій за проектом Сластіона.